Отже, друзі, привіт! Сьогодні з вами продовжується наш Scopus марафон, і сьогодні ми вже поговоримо про те, як шукати журнали, для чого треба, взагалі на що треба зважати, де шукати колег, які бази, ресурси, можливості. І вже наостанок ми розглянемо вибір журналу. Це буде у нас такий невеличкий блок, який відноситься до підготовчої роботи, і він буде складатись із чотирьох коротеньких невеликих відео. Чому я на це звертаю увагу, чому я так все деталізую? Перш за все, від вдалого вибору журналу залежить те, як в подальшому вас будуть цитувати, наскільки цікава та успішна буде публікація та її доля після того, як вона вийшла. Якщо ви уважно поглянете, то ми застосовуємо для представлення матеріалів техніку ментальних карт. Ще раз наголошую, що ментальні карти – це спосіб візуалізації та представлення матеріалів. Тому, власне, сьогодні у нас вже третя лекція, і ми з вами будемо говорити про те, які взагалі існують квартилі і де варто публікуватись. Якщо уважно поглянути, то минулі відео вже є в цьому плейлисті. Окрім того, на ментальній карті ми вже, умовно кажучи, створили під кожним лекцією, яку проговорили, конспект, примітку, з якою можна ознайомитись, поділитись зі своїми друзями чи знайомими. А сьогодні безпосередньо будемо говорити про квартилі. І давайте продовжимо створювати, давайте створимо примітку, в якій буде відображено сьогоднішні нотатки за нашим заняттям. Отже, коли ми кажемо про квартилі, що це взагалі таке? По-перше за все, квартилів в Скопусі 4. 4. Вони в залежності від цитування журнала чи колекції можуть бути різними. Квартилі можуть бути різними в залежності від охоплення і тематики журналу. Інакше кажучи, квартиль показує, Де публікація знаходиться за імпакт-фактором. Я ще раз наголошую, імпакт-фактор – це відношення кількості цитувань на цей журнал до загальної кількості публікацій в цьому журналі. Тобто журнал опублікував 100 статей, при цьому загальний всього журнал процитували згідно наукометричної бази, наприклад, у 2021 році 200 разів. 200 розділити на 100, імпакт-фактор буде 2. Це може бути як 100 статей, які по два рази процитували, так і одна стаття, яку 200 разів процитували. Так чи інакше, розподіл журналів відбувається за квартилями. Квартилі їх 4. Перший квартиль – це 25% найбільше, другий – це теж 25, третій, тобто в кожному кварталі 25% журналів. Але при цьому варто розуміти, що в середньому десь в першому кварталі 60-80% публікацій цитується. Тобто, якщо у вас вийде стаття в журналі, який відноситься до першого квартилю, то вірогідність того, що її процитують, понад 50%, а можливо навіть і 70%. Якщо другий квартиль, вірогідність від 20 до 30%, третій квартиль до 10% і четвертий квартиль велика вірогідність того, що вашу публікацію взагалі ніколи не процитують. Тому правило: чим вищий квартиль, тим більша вірогідність, що публікацію побачать. Інакше кажучи, в залежності від квартиля ваша публікація становить більшу цінність, більший інтерес для дослідників. Окрім тому, звісно, до вашої публікації в цих журналах будуть більші вимоги. Також ще раз наголошую на тому, що, наприклад, журнал має декілька галузей, наприклад, інжиніринг, мультидисциплінарні і науки про землю. Дуже висока вірогідність того, що, наприклад, в науках про землю ваш журнал буде мати другий квартиль, а, наприклад, в мультидисциплінарних третій квартиль. Така ситуація теж можлива. На це також варто зважати. Де взагалі можна переглянути інформацію про квартилі? Все дуже просто. Переходимо на портал Scopus.
І в цьому мастер-листі ви можете качати перелік усіх журналів і переглянути, і зробити сортування. Давайте з вами уважно поглянемо. Я це що на що варто зважати? Ви бачите розподіл журналів за цитуваннями. Також ви бачите, що, як я вже раніше наголошував, що, можливо, це розподіл не тільки за квартилями, але й, наприклад, за спрямованості. Або це стаття, або це книга, або це якась праця, яка вийшла в рамках конференції. Дуже важливо розуміти, що публікації, які виходять в рамках конференцій чи книги, вони є індексованими в Скопусі, при цьому вони не мають якихось квартилів і не вважаються саме статтями. Тому, коли у вас питають кількість публікацій в Скопусі, наприклад, їх може бути 3, але при цьому кількість матеріалів, проіндексованих в Скопусі, кількість праць, проіндексованих в Скопусі, може бути, наприклад, 10, але статей у Скопусі у вас, наприклад, може бути 3. І ви бачите, що квартиль визначає саме найвищий процентіль журналу в тій галузі, в якій він знаходиться. Тобто, наприклад, ми дивимося, що журнал SIA Cancer Journal for Clinicians це журнал, який медичний, і він займає перше місце серед 360 журналів в галузі знань, таких як онкологія. А давайте тепер переглянемо цей уважно мастер-ліст. Ви бачите, що можна взагалі скачати перелік журналів, які знаходяться в наукометричній базі Scopus. І за цим журналом, за цим листом ви зможете обрати найбільш актуальні, найбільш цікаві публікації, найбільш цікаві журнали, які вас цікавлять. Цьому питанню ми проговоримо, коли будемо завершувати цей блок. Тому зараз я не буду спойлерити. Але давайте зараз з вами подивимось і, наприклад, виберемо журнали із першого та другого квартилю. Обираємо. І зараз вже бачимо результати. Також бачимо, що перелік журналів скоротився до 16 тисяч. Давайте тепер оберемо виключно журнали.
Круто! У нас вже ще зменшилось. А тепер давайте з вами спробуємо також переглянути по кожному журналу, пройтись і подивитись, що основними показниками є кількість документів, цитованість. Тобто ви бачите, що журнали, наприклад, в першому кварталі, як я вже й казав, в середньому вірогідність того, що його процитують, понад 90%. Це дуже важливий критерій. Також ви бачите інформацію про видавця. Ще одне, на чому варто зважати, на що варто звернути свою увагу. Якщо ми зараз знову повернемось до ментальних карт, тобто до нашого конспекту, ми кажемо і ще раз наголошуємо на тому, що, перш за все, квартилі потрібні для того, щоб бачити, яке місце журнал займає в той галузі, в тому діапазоні, в тому дивізіоні, де він знаходиться. Тобто, чим більший квартиль, тим більш взнаваний та впізнаваний журнал є в тій галузі знань, за якою ви будете публікуватись. Друге, на що варто зважати увагу, чим більший квартиль, я ще раз нагадую, що від 1 до 4, тим більша вірогідність того, що ваш журнал і вашу публікацію процитують. Де все переглянути? На порталі Scopus. Посилання я надав в мастер-листі. Ще один момент, на що варто зважати і на що іноді не звертають увагу молоді дослідники. Не варто брати і боятись там, що журнал знаходиться там в другому кварталі, а я не маю результатів якихось певних, на вашу думку, на ваше переконання, тому я буду публікувати в четвертому чи третьому кварталі. Ні, насправді не варто боятися. Тобто можна публікуватись одразу в першому, другому кварталях. І це такий момент, коли на цьому, знаєте, намагаються на вас наживатись, тому що пропонують вам журнали, кажуть третій, четвертий кварталь, і тут ви однозначно ні. Якщо у вас є якісна публікація, якщо у вас є якісний матеріал, у вас є висока доля вірогідності того, що вашу статтю опублікують і в журналах, які відносяться до першого чи другого кварталю. Чому? Тому що Процес рецензування є більш жорстким, але зазвичай, як показує практика, за допомогою рецензії якість вашої публікації значно покращується. Тому не бійтесь рецензій, ми будемо казати далі у нас, коли ми будемо вже в третьому блоці розглядати сам процес рецензування, як пишуться статті, ви повинні розуміти, що будь-яка скопусна публікація – це є дослідження, це доконаний факт. Друге, на що варто зважати увагу, що майже не буває скопусних публікацій, які приймаються одразу. До кожної публікації є якийсь певний набір зауважень чи певний набір якихось побажань. Умовно кажучи, публікації можуть бути розділені на 4 типи. Гарна публікація і гарно написана, але такого майже не буває. Буває гарна публікація, і вона погано написана, і вона потребує доопрацювання. А бувають погана публікація, але при цьому вона красиво написана, і тому, можливо, і в іншому журналі порадять або ще щось. Тобто ви повинні розуміти, що чому варто публікуватись в Скопусі, тому що це впізнаваність. Давайте я навіть отак напишу. Впізнаваність, статус. Давайте ще з вами подумаємо, що це може бути. Також це можливість, щоб про дослідження дізнався світ. Також це спілкування з фаховим середовищем, більша швидкість навчання, це отримані знання, це системність. Тобто ви вчитесь працювати в системі, ви працюєте і у вас є чіткий алгоритм, як писати публікації, тобто є конкретний рецепт. І це буде у другому блоці. Отже, друзі, ще раз наголошую, сьогодні з вами ми почали обговорювати такий момент, як пошук журналів. І сьогодні ми затронули такий аспект, як квартилі журналу. Квартилів журналу буває 4. Чим вищий квартиль, тим більша вірогідність, що ваш журнал і вашу публікацію процитують. Квартилі діляться в залежності від імпакт-фактору. Імпакт-фактор – це показник, скільки цитувань в середньому приходиться на одну статтю в журналі. Також варто говорити про те, що чому варто взагалі публікуватись в Scopus. Тому що це впізнаваність, тому що це фаховість, тому що це системність, тому що це більша швидкість навчання, також це якісна комунікація з фаховим середовищем. Це трамплін для вашого зростання. Як бачите, нічого важкого немає, все дуже просто, тому прохання підписуватись, поширювати інформацію серед колег. До наступних зустрічей.